Всім привіт, шановні глядачі. Після того, як в середу Трамп переговорив з рядом міжнародних лідерів, зокрема з Володимиром Зеленським, в четвер він з Мар-а-Лаго своєї резиденції подзвонив в Кремль. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Трамп сказав про те, що в нього є війська безпосередньо в Європі, і він вимагає від Московії менше ескалації, а також подальших перемовин тому, аби війну цю завершити. Дещо є вайб того, що 2 роки назад теж європейці говорили про деескалацію і домовитися не змогли. Але разом з тим ряд промосковських і московських представників повідомляють, що справді наразі вже стратегічна авіація поки активно не задіюється. Можна сказати, що Кремль вже одразу після обрання зрозумів цю ідею, і будемо дивитися, якщо далі будуть ракетні обстріли, мова йде в першу чергу про них, то це буде вже плювок Трампу і домовленості вже, видно, не виконується. Що далі? Наразі Трамп не використовує офіційних перекладачів, тому важко доходить інформація, але безпосередньо виток джерела був, і це був один з представників команди. Чому він використовує перекладачів? Тому що він ще не підписав договір з Державним департаментом, там мають бути офіційні перекладачі, це все процедури відповідні, вони мають виконуватися, і політики такого рівня, коли вони стають безпосередньо там на посади, вони мають виконувати ці процедури. Але у команди Трампа є там певні підозри до вашингтонської бюрократії, це окрема тема, він там цілий пакет удару там по вашингтонській бюрократії оголосив нещодавно Трамп, я про це пізніше трошки скажу, це цікаво. І загалом тому він неофіційними поки шляхами діє, має велику легітимність, бо він обрався, але поки не має офіційного статусу. Українська влада знала про цю розмову і, в принципі, вона сильно там не була проти цього, тому що, ну, це логічно, він буде говорити. Питання в тому, аби захистити українські інтереси і не дати Трампу безпосередньо цей мир сформувати, який він хоче, за допомогою України і інтересів. Трамп хоче деескалації і зупинки цієї війни, як мінімум, для того, щоб не витрачати кошти на неї. Він обіцяв, що не буде нічого витрачати, там жодного долара і таке інше. Там інше питання, що в Європі є заморожені активи, які будуть використовуватися на допомогу Україні, і якщо вже там на всю катушку запустять допомогу, то в першу чергу, взаємодіючи з Європою, будуть використовувати ці гроші. А потім Трамп зізріє до того, що Україні треба і по-інакшому допомагати. Треба розуміти, що в нього є формальна монобільшість, але дуже багато представників там, навіть республіканців, дотепер підтримують Україну, не кажучи вже про те, що багато рішень придеться брати підтримку самих демократів, тому що там не буде такої кількості в тому ж Сенаті людей. Отже, намагаються вони імплементувати свій мір, який вони бачать. Справа в тому, що вони до цього Вашингтон Пост заявляє, що Трамп в неофіційних розмовах говорив про те, що, можливо, навіть прийдеться обміняти Крим. Його радник про це теж сказав. Недавно навів багато шуму, але потім вони офіційно вийшли і сказали, що ні, це неправда, це все Так не має бути. Добре, що коли ти в опозиції там чи в кулуарах говориш, це відрізняється від того, що ти кажеш офіційно. І це прекрасно. Щодо позиції Кремля. Спочатку Кремль говорив про те, що нам не важливо, хто там в США обрався, переобрався. Але потім і Пєсков, і сам верховний муділа Кремля, вони виступили і сказали про те, що сам Пєсков сказав, що демократи хотіли стратегічної поразки Московії, а от Трамп, видно, що хоче домовитися, ми готові говорити. Сам безпосередньо кремлівський лідер сказав про те, що він дуже радів тому, як безпосередньо Трамп вів себе під час замаху в Пенсильванії, і це було справді достойно, і він поважає цю людину, тож він готовий з нею говорити і таке інше. Ну, тобто стелять безпосередньо Трампу, розуміють, що так чи інакше домовлятися їм прийдеться. Європа як відреагувала на це? Макрон, це одна з перших було розмов з Трампом. Він одразу Трампу сказав, що Україні треба допомагати, Європа буде допомагати. Також офіційно на нещодавній зустрічі європейців він заявив про те, що справа обрання Трампа – це справа американського народу, а нам треба захищати Європу самим і дбати про безпеку. Так само сказав Мерц про те, що майбутній канцлер, по суті, який готовий допомагати Україні і готовий допомагати озброєнням в першу чергу. Туск теж сказав про те, що Європі треба допомагати собі і будувати свою безпеку. Щодо миру, то ми не розуміємо, що то за мир, яка там рамка, хто його буде впроваджувати, яким чином. Поки не зрозуміло, що це буде. Це поки що є ідея в голові Трампа, але чекати цього не треба, треба просто брати і вкладати в безпеку і допомозі, зокрема, Україні. Тобто Європа готується до того, що вона буде все ж таки так чи інакше тримати руку на пульсі, і це важливо. Така позиція і настрій в Європі, адже у Трампа немає монопольного впливу безпосередньо на цю ситуацію. Є Європа, яка дуже багато робить, допомагає і може ще набагато більше. Ну, щодо самого Трампа, як я говорив, що він там воює безпосередньо своєю бюрократією, це окрема історія, цікава. Вони там оголосили про те, що вони будуть розбивати міністерство по Сполученим Штатам, аби виїжджати чиновників безпосередньо по різним територіям країни, робити їх ближчим до народу. Вони хочуть обмежити строк в Конгресі. Ну, по суті, воюють з тими елітами, якими вони вважають, що от вони там привели світ і всіх на світі до краху. Це особливості Америки. Подивимося, як воно буде. Якщо це буде в рамках процедури права, нехай вже тусують собі свої міністерства наліво-направо. Але в нього є така певна підозра до політичних еліт. І коло нього дуже багато таких напівконспірологів і відвертих конспірологів, там дуже багато чого цікавого між ними. Щодо України, справді Трамп намагатиметься зробити цю паузу. Ми називаємо її паузою, тому що це не вирішення стратегічного там екзистенційного питання цієї війни. Нам, українцям, треба, якщо це вже й буде, треба вимагати про те, щоб санкції трималися. Треба наголошувати про те, що наші території окуповані. І як би ви там не хотіли паузи чи миру, Україна претендує на повернення своїх людей і своїх територій.
Також Україні треба вибивати ринки, вибивати інвестиції, вибивати інвестиції в її оборону. Треба пояснювати, що треба гарантії. Гарантії треба не просто там якісь, знову такі папірці, які ми підпишемо. Якщо ви не хочете парасольки НАТО, то давайте нам конкретні гарантії безпеки. Але так чи інакше, точно треба вибити право вступати в НАТО рано чи пізно. Такого постійного нейтрального статусу ми визнавати теж не маємо. І з постійним тиском на Московію, навіть після Трампа, так чи інакше, нам потрібна ослаблена Московія, аби вона після його строку знову не зробила те, що вона зробила. Тому що так чи інакше, Трамп, він може говорити напряму там з будь-якими лідерами, тиснути на них, навіть вони можуть йому робити реверанси, там Кім Чен Ин з ним зустрінеться, чи хтось інший з ним зустрінеться. Але це все буде тимчасові такі рішення, як він тоді з Талібаном зустрічався, а як воно все завершилося. Власне, після його відставки, або точніше закінчення його строку, все може початися заново. Тож нам треба про це пам'ятати, нам треба про це наголошувати, Європі розслаблятися взагалі не варто. А це, якщо і буде якась передишка, то ми її маємо використати наповну, аби посилити свої позиції і послабити позиції московитів. Не раз вже я казав, від Трампа нам потрібно лише небагато речей. Не послабити санкції дуже сильно, він хоче там, як елемент торгу, це зробити, знизити ціну на нафту до 50 або менше доларів за барель, наприклад, марки Brent, так? Ну і, звісно, дозволити продавати Україні зброю, хоч би за рахунок заморожених активів московитів. От і все. Якщо він це зробить, то і вже добре, і вже немає там надзвичайних проблем. А там через 2 роки вже десь і демократи повернуться безпосередньо в Конгресі, і більше буде тиску на нього. Тут важливо протриматися перший рік. Не посваритися з ним, говорити з ним, пояснювати свою позицію, доносити свою позицію, всім європейцям, нашим друзям доносити свою позицію, працювати через наших друзів. Є Мілей в Аргентині, є Рютте, який теж на нашій стороні, він має гарні стосунки з Трампом і вже навіть трошки гиркає на нього, і це надзвичайно важливо і правильно. Є Джонсон Борис, з яким ми так чи інакше говорили. От, треба туди відправляти наших протестантів далі, говорити з Джонсоном, спікером палати, скоріше все він переобереться. От нещодавно Трамп вийшов, сказав, що він гарну роботу робив і таке інше. Тобто все може повторитися в його обранні безпосередньо в Палаті представників. Тож ми можемо працювати, у нас є над чим працювати, яку б там позицію не обрав Трамп, ми не визнаємо окупованих наших територій, ми добиваємося свого права повернутися в європейську сім'ю. Ми будемо працювати над тим, аби в Україну йшли інвестиції, зокрема в оборонну сферу, аби ми лише посилилися, навіть якщо ситуація прийде до того, що буде якась певна пауза. Знову таки, ми, українці, завжди пам'ятати маємо, що з Московією ця пауза завжди буде тимчасово, особливо коли ми поки що не є частиною колективної безпеки. Але рано чи пізно і Московія там буде мати проблеми, знову таки, імперії вічно не живуть. Так чи інакше, у них будуть кризи, колапси, і це буде зірковий час для повернення остаточно наших територій. Рано чи пізно. Тож, отака ситуація. Трамп робить те, що він хотів. Будемо дивитися, яким чином він це буде робити. Знову таки, він буде робити це з мінімальним планом. Виключно подзвонив тому, подзвонив тому, натиснув на тому, відправив ракету туди, відправив інше туди, сюди, туди подзвонив. От такий от дещо балаган міжнародний, але з таким от все ж таки з присмаком того, що він може вдарити. Тому його і будуть слухати. Це його плюси в тому, що він справді може щось робити. Питання в тому, що і кому він зробить. Нам треба старатися розуміти його психологію, не віддавати своїх інтересів і пояснювати, взаємодіяти і в цей такий шторм американський втримати максимальну кількість позитивних для себе рішень зі сторони Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів. І пам'ятати, що основний таргет, основна ціль нашої роботи має бути Європа, взаємодія з нею, побудова власної спільної безпеки. Московія має бути зруйнована, рано чи пізно це станеться, як імперія, вона зруйнується, розпадеться. Не впевнений, що на якісь етнічні групи, а на якісь маленькі імперські чи релігійні групи це дуже можливо. І нехай вона там помре і більше не існує. Ми, українці, маємо жити, розвиватися і отримати своє право на своє економічне диво, на своє життя нормальне в Європі, в безпеці. Власне, так і буде. Тобто нічого страшного немає, дорогі друзі. Ми, найголовніше, як українська нація, українське суспільство, в першу чергу українські захисники, які на передовій знаходяться, ми зробили максимум. Ми витримали час, витримали серйозні позиції, зберегли більшість території, не віддали жодного обласного центру. Все, що могли зробити, ми зробили, а треба робити далі більше. І все буде добре. До зустрічі. Дякую за перегляд.